Так, ну що, народні і не дуже народні замовлення. Дивіться, кому знайома залізяка. Втулка від шість ер тринадцять. Ну, там такий був ескіз від замовника. Ну, це на завод, до речі. Е, на ньому намальовано, що цей шпонка напроти зуба. Але внизу від руки написано, що шпонка має бути не напроти зуба. Ну я одну зробив так, одну так, бо треба дві деталі. Десь там вона стоїть, шліци, вісім шліців, тридцять шість на сорок два. Ширина шліца сім, в мінусі п'ять сотих. Зробив їм термообробку специфічну, щоб не репнуло. І готово. Далі. Кілька років, навіть, мабуть, вже рочки три назад приїжджав до мене мужик, каже, зробіть мені до трактора такий шліцевий вал. Бо, каже, оригінальні лопаються. Ну, я йому зробив. Приїжджай ще раз, кажу, що таке? Та каже, купив ще одного трактора, знову лопаються. Зробіть ще раз, бо ваш ходить. Ну, зробили ще раз. Бачите, отут я трошки збільшив діаметр, тому що я не знаю, навіщо вони так його затоншили, ну, до такої міри. Тут воно ні, нікому нічого не заважає. Я зробив діаметр, оцей проточив по діаметру впадин. Т В Ч гартування, шліфована посадка, шліци модуль півтора. Це от справді народне замовлення. Ну і знову ж таки, один у нас тут є славетний завод в місті Суми, помираючий. Приїжджають, кажуть, нам срочно потрібні шківи під тальку чи під, бачите, там он проїло. Ну, по-перше, він чавунний, по-друге, воно там уже тросом проїло просто, я не знаю, міліметрів тридцять на сторону глибини. Дві стальні заготовки, узгодив я з замовником, що робимо зі сталі, не з чавуну. Отака вийшла краса, посадки на тридцять по пробки, шпонпаз на вісім і всього лише глибиною шість міліметрів канавка. шість на шість вони уточняли, що нам саме така потрібна. Фасочки познімав, залишилось їх оплатити і забрати. Отакі три невеличких замовлення. Оце дивіться, завод замовив, це народне замовлення, це знову ж таки завод. Така робота.